Всім привіт! Мене звати Артем, ви на каналі магазину Зона 51, і сьогодні я розповім вам про підсвітку, розумну підсвітку. Це трохи незвична для нас категорія товарів, але, як виявилося, доволі цікава. Через те, що зараз нам всім доволі часто зустрічаються різні вайбові дрімдески, дрімруми та інші лаунж-зони з гарною підсвіточкою. Та якраз завдяки подібним рішенням і можна створити круту атмосферу у себе на робочому місці чи в кімнаті. Тож, давайте розберемося, що це таке і як воно працює. А ще ми її розіграємо, тому додивіться це відео до кінця. Взагалі сьогодні на ринку є безліч різних пропозицій, наприклад, від таких брендів, як Philips чи Xiaomi. Але у нас настінна система освітлення від Govee. Окрім цієї системи, вони ще мають ряд інших цікавих підсвіток, як для стін, так і для столів, але до нас потрапила саме ця версія, тому про неї і будемо вам розповідати. А повністю цей сет називається Govee H6063 Gaming Wall Light Evangelion. Складається він з чотирьох ламп і одного центрального елементу, їх якраз можна побачити на коробці, але давайте дістанемо і подивимось на них вживу. Відкриваємо і бачимо, що тут все класно і надійно запаковано. Окрім купи інструкцій, деякі з яких дійсно можуть бути потрібними, тут знаходимо три такі блоки. Перший – це у нас кришки для підсвітки, другий – це сама підсвітка, і третій – це живлення, керування та інші деталі цього набору. Спочатку розпакуємо і зберемо світильники. Відкриваємо і бачимо, що вони, в принципі, пластикові, але виглядають стильно, виготовлені в вигляді таких плат в стилі кіберпанку, до речі, про це навіть на коробці написано, мають світлопропускні зони і знизу кріпляться на двосторонній скотч, але не простий, а з такими липучками. Можу сказати, що це зручно, адже нічого не потрібно сверлити в стіні. Далі дістаємо вже кришки. Це у нас прозорий, але доволі міцний пластик. Він дуже збирає відбитки, але після встановлення ви навряд будете його чіпати, тому це навіть не назвеш проблемою. До речі, ці кришки на магнітах тримаються дуже міцно і випадково точно не злетять. Остання коробка, в ній знаходимо ще один елемент підсвітки, такий маленький квадратик, блок живлення, кабель до нього та блок керування. Він з пультом на три клавіші, які відповідають за увімкнення підсвітки та зміну режимів її роботи. Всі кабелі, вони доволі довгі і з підключенням точно не буде проблем. Останнім звідси дістаємо ось такий пакет, в ньому є конектори для підключення всіх елементів системи, також запасні наліпки-липучки, серветки для знежирення нижньої частини перед тим, як клеїти наліпки. Ну і приємний бонус – така маленька ганчірка для протирання ламп, за це виробнику респект. Тепер давайте зберемо це все в єдине ціле і детальніше подивимось, що вміє ця підсвітка.
Feelings change, I feel the same. Trying to explain, no, it's hard to say. You know it's hard to see. Trying to escape the drama, it's hard to breathe. Stepping outside, you it's hard to leave. I don't wanna see you go, I'm trying not.
Як бачите, ми не стали заморочуватися і зробили її у формі стандартного ікса. А взагалі, як вона буде виглядати, залежить тільки від вашої фантазії та кількості елементів, які у вас є. Адже якщо вам мало такого стандартного набору, ви завжди можете докупити ще світильників, щоб завісити всю стіну, наприклад.
Тепер давайте поговоримо про функціонал, адже ця штука вміє багато чого. Скажу одразу, тут є кілька варіантів керування через комплектний пульт, фірмовий додаток або через додаток для розумного будинку. Але, як виявилось, тут є один нюанс. З додатків для розумного дому чомусь підтримується тільки Google Home, а власників айфонів чомусь вирішили проігнорувати. Трошки дивне рішення, але заради справедливості скажу, що мені цілком вистачило і стандартного застосунку, адже можливостей у нього більш ніж достатньо. Також не зайвим буде згадати, що цей набір працює з телефоном через 2.4 або через Bluetooth. Та давайте про все по черзі, тому спочатку пропоную розібратися з пультом. Як ви могли помітити, на пульті у нас всього три кнопки. Одна для увімкнення чи вимкнення системи, а дві інші для зміни режимів її роботи. Наприклад, центральна кнопка відповідає за зміну кольорів підсвітки та ефектів її роботи, а верхня активує режим, коли система реагує на звук і створює під нього відповідні ефекти. І виглядає це наступним чином. Та, звісно ж, у кожному режимі можна обрати вже предвстановлені профілі світіння, які йдуть прямо з коробки. Ну а якщо ви хочете отримати максимум від цього набору, то додаток це прям must have. Він простий, інтуїтивно зрозумілий, до того ж при першому підключенні пропонує купу туторіалів, які підкажуть, як все зібрати та під'єднати. Плюс класно, що вони зовсім не напряжні. А після того, як все зібрано і підключено, ви зможете повністю керувати цим набором. Тут можна вказати зону, де розміщена підсвітка, наприклад, це спальня чи вітальня. Також можна обрати конкретний пристрій, якщо у вас їх декілька, та налаштувати це все під себе. А функцій та налаштувань для створення крутої атмосфери тут більш ніж достатньо. З максимально базового тут можна регулювати яскравість, встановлювати таймери роботи та швидко вмикати або вимикати підсвітку. Щодо більш ширших можливостей, тут їх цілий список. По-перше, з стандартного тут можна обирати колір статичного підсвічування. Завдяки RGB світлодіодам це зробити взагалі не проблема. Хочеться затишного теплого світла або яскравого неону для тусовки? Легко. Якщо ж хочеться обрати щось із готових пресетів, тут є режим, який називається сцена. Тут підсвітка буде відтворювати вже передвстановлені ефекти, плавні, динамічні і загалом на будь-який смак. Виглядає це ефектно і багатьом має точно сподобатися. А найцікавіший режим, на мою думку, це розділ під назвою музика. Тут підсвітка реагує на різні звуки, музику і буквально миттєво підлаштовує ефекти в такт. З одного боку, це не критично важлива функція, але круто підійде для вечірок чи в тему доповнить атмосферу перегляду фільмів, коли підсвітка встановлена за телевізором. Про фанатів повної кастомізації тут також подумали, адже завезли кастомний режим для створення своїх ефектів. Тут можна налаштовувати кожну світлову зону окремо, і я кажу не про всю плату загалом, а саме про окремі світлові зони. Тож в цьому режимі можна зробити все, що вам захочеться, але, звісно, на це доведеться трохи витратити свого часу. І в продовження кастомного режиму є ще розділ зі штучним інтелектом, де ви можете вказати свої побажання і ще налаштує підсвітку на їх основі. За це однозначно лайк. Ще з цікавого, тут є свій аналог TikTok, але саме для власників таких підсвіток. Якісь меми тут не подивишся, але можна поділитися варіантом своєї підсвітки чи запозичити вже чиїсь готові рішення. До речі, є ще одна крута опція для власників девайсів Razer. Ви можете під'єднати цю підсвітку до Razer Synapse і взагалі повністю синхронізувати все освітлення в один прикольний стильок. Що я можу сказати про цю підсвітку? Штука однозначно крута. Особливо, якщо ви стрімер чи просто хочете створити класну атмосферу в кімнаті, вона точно для вас. Легко монтується, налаштовується ще простіше, а світить яскраво і з приємною кольоропередачею. Можна навіть сказати, що світить вона на всі гроші, якщо поставити максимальну яскравість. Плюс є зручне керування через телефон і такий прикольний режим реакції на звук, які додають вам ще більше можливих сценаріїв використання. Тому, якщо ви давно шукали якесь просте, але водночас цікаве світлове рішення, наполегливо раджу звернути увагу на систему від Govee. Свій варіант ви точно зможете підібрати. А тепер обіцяний розіграш. Ми рандомно розіграємо цю підсвітку у нас в Instagram. Там вже є відповідний пост, а посилання на нього ми для зручності розмістили в описі до цього відео. Тому переходьте та беріть участь. До речі, також підписуйтесь на наш Telegram, TikTok і Instagram. Ми там теж публікуємо багато цікавого контенту, а ще ділимося приємними знижками і анонсуємо різні новинки. На цьому все. Обов'язково поставте цьому відео лайк, напишіть у коментарях, як вам ця підсвітка, та поділіться цим відео з друзями. Ми магазин геймерських девайсів Зона 51. Побачимось!